Перший потяг зі Львова до Краматорська відправився у суботу, восьмого квітня о вісімнадцятій тридцять п'ять. Зі Львова вирушає Наталія Воцюк з дітьми. Вони їздили на тиждень до родичів у Івано-Франківськ. Тепер повертається додому в Краматорськ.
Спала, і мені не снились ніякі сни. Я спала, просто от відключалась і спала. Дома я так не сплю. Дома це таке тривожне, таке постійне состояние і таке, як я собі назвала, синдром белочки. Бо я постійно, мені треба кудись біжати. Я біжу на роботу, біжу там діток веду там на заняття, біжу бистренько в магазин і додому. І ми оце дома, светомаскировка у нас, ми сидимо дома. Коридор, бомбосховищ у нас немає.
Наталя працює в Краматорському управлінні соцзахисту. Каже, повертається, бо у місті багато пенсіонерів і потрібно робити свою роботу.
Ніякого руського миру ми тут не хочемо.
Також додому в Краматорськ повертається Любов Грушенко. Жінка раніше виїхала до Німеччини. Каже, у місті залишилась її сестра. Та найбільше скучила.
За своєю землею. Я буду <laughs> цілувати землю свою. Ми ж патріоти, понимаете? Ми любимо свою родину, батьківщину. А ну я родилась, хрестилась, сорок п'ять років у мене стажу. Ну, не хвата там чотири місяці. Одробили. Хочеться ж своє все равно ж, оно рідне все равно своє.
Бажаємо пасажирам щасливої дороги.
У понеділок, десятого квітня, потяг з Краматорська повернувся до Львова. Він прибув на четвертий перон Львівського вокзалу. Дорога в одну сторону займає майже двадцять одну годину. У Львові на вокзалі пасажирка цього потяга, яка їхала з Харкова, зустріла свою сусідку. Вони вирушать в Німеччину.
Дуже чекаємо, дуже віримо і чекаємо, коли ми поїдемо додому. <laughs> Щоб, да, додому, коли приїжджаєш, дуже класно. Там усі сусіди зустрічають, всі обіймаються, всі чекають, коли повернуться додому.
Пасажири викупили всі сто відсотків квитків в обидві сторони, каже начальниця потягу Віра Золотухіна.
Дуже он востребованный, этот поезд, и там они благодарили за него как только могли. Э, Много, конечно, военнослужбовців э, везли, ну і цивільних теж. Е, е, Дуже вони ну, радувались йому, е, сподобався рейс. І сюди теж ми привезли дуже много подяк. І на гарячу лінію, і, і в книгу благодарностей писали люди від чистого серця.
Іванка Дусько, Тарас Фомін та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.